Так, щось у нас тут клювання, по-моєму, сталося. Опустила повністю. І що? Хтось є. Ой, коробчик ще, коробчик. Супер. Може, не дуже, звісно. Серйозний. Оп-оп-оп. Та давить так. Так, стоп. А, перечепився, да? Та маленький там. Ну що ти тут перекрутив чи що? Перекрутив точно. І хто? Та ні, ну. Такий, може, кілушка. Півкілушка. Ех. Ха-ха. Перший єсть. Ось перший коробчик. Ну, такий він малий, звісно. До полкіло. Взяв на горох. Буквально постояла снасть, ну, може, півгодинки. Я не засікав. Ну такий зато гляньте, який красивий. Гарний. Біжить підростати. Хай росте і когось порадує ще своїм клюванням. Що, перша рибка є? Клас. Всім привіт! Сьогодні вісімнадцяте вересня. Приїхав на Південний Буг на водосховище порибалити. В планах сьогодні половити коропа і карася. Ловити сьогодні буду на горох і на макуху, на макушатник. Сьогодні в мене два вудлища клювання. Все клювання, ідемо, йдемо. Так, ну що, ще одна удочка клюнула. Повністю опустила сигналізатор. Що, треба тягнути? Ох ти. Хтось є. Чи ні, чи завело. Та ні, потроху йде. Хтось іде.
Хто там у нас? Наче щось трохи крупніше, чим було. Чи завело кудись? Завело. Тут таке місце трохи. Чи бровка тут, чи коряшка, ну щось. О-о-о-о-о, пішов, пішов, вивело. Да? Рибка є, але що там? Щось не дає. Так, все, побіг за човном. Зараз припливу за чов... на човні. Так, ну що, от я і приплив, як і обіцяв. Зараз будемо пробувати. Ай-яй-яй. Зараз будемо пробувати визволяти рибу. Або снасть, що там зачепить. Так. Тут треба підійти нормально. Да, як назло вітер, який вже почав, наче так затихати. Опять роздувся. Та ні, щось наче бульки пускає. Оп, і відірвався. Жалко. Так, ну що, рибку я не витягнув з зацепу. Обірвав оснасточку. Зараз буду в'язати нову. Благо вона в мене є, готова. Але це вже остання. Треба буде вдома зробити якийсь резерв. Отак буває, що вночі на водоймі буде не дуже приємно це робити. Тому, хоча в цьому році я так думаю, що ще може одна, максимум дві риболовлі з ночівлею буде. А далі вже погодка не дасть їхати з ночівлею, похолодає. Ну і короп навряд чи вже буде клювати на ті снасті, по крайній мірі, що я ловлю. Тому будемо переходити на хижака. Так, готово. Зараз ми ставимо на гачок дві горошини. Тут же не на гачку, а на волосі буде горох.
Ось такий має вигляд. Все, флет буде пустий. Закидаємось і будемо чекати далі на клювання. Ось моє робоче місце. Тут ще поки що трохи такий творчий безлад. Наварив сьогодні пів відра гороху. Такий получився класний, крупненький, м'якенький. Клас, короче. Рибка на нього клює. Тут в мене стоять на флетфідер два вудлища. А отам трохи далі за човном стоїть в мене ще макуша... вудлище з макушатником. Є ще тут така от кладочка, хтось зробив собі. Така комфортна. З диванчиком. От. І якщо власника не буде сьогодні, то спробую тут половити рибу. Вже трохи загодував тут місце під поплавкову вудочку. Тобто таке. Такі от місця тут живописні. Класні. Так, клювання на макушатник. Щось пікало тут. Щось поклювало, попікало і кинуло. Ну, я вважаю, треба витягнути, подивитись, що там. Бо воно теж тут може карасик підсів і буде висіти там, мовчати. Було вже таке, да, по-моєму, щось є, щось дергається маленьке. Та тут <laughs> ось такий от малиш. Получається, що він навіть не за рота, гороха вже не було, і він он рив макуху і за носа, получається, <laughs> в ноздрю задув собі гачок. Все, біжить рости. Такі малі нам не потрібні. Біжи. Годину десь простояв макушатник. От що залишилось від такого кубика макухи. Ну, може, трохи більше був. Тобто рибка його обсмоктала, обсосала. Ну і карась і клюнув. Тут дуже багато карася. Просто дуже багато. Так. Тут почеплю на горо... е, тут на гачок почеплю дві горошини. Причому без волоса, просто от на гачок і все.
Все, і гачок, щоб не путалося. Встромляємо. Ой, у макуху. Ось так. Ось так виходить. Отакий він вигляд має. Тут ще вантажок. Стопором резиновим підтягуємо. І от таке воно на дні буде лежати. Макуха пахне, на запах може підойде рибка. І порадує ще раз клюванням. Так, полетіли. Ловись рибка. Гудить. Фрикціон. Попускаємо. Все, вудлище чекає рибку. Вітер вже не такий сильний. Тому зараз будемо завозити. Тому зараз будемо завозити кружки. Так, останній зараз заряджаю горохом і буду закидати. Рибка активна, мілкі коропчики клюють, на удочку навіть клюнув такий, що і жилку порвав. І порвав під самим, була де прив'язана до вудлища. Потягнув за, разом з, із поплавком, з гачком, все повністю утягнув. А запасу в мене, на жаль, немає. Тому на поплавочок будемо ловити іншим разом. Так, ну що, сідаю у човен і поплили. Сідає сонечко, вітер стих, ставлю кружки. Знайшов бровку і по бровці я отак ставлю. Що там у нас залишилось нормально? Так, міряємо. Так, все, попробували. Пробуємо паточком, дно тверде, глибина біля русла. Тобто можна кидати. Так.
Так, єсть. Лодкою відійти від нього. Ай, комарі. Так, все, он він стоїть. Закришуємо біля нього горохом. Все готово. Зараз ще один поставити залишилось, що ми тут побачимо його. Так, так, не видно, щоб десь рився короп. Бульки не йдуть. Так, відійшли нормально. От, по-моєму, бульки якісь. Отут наче риє. Зараз подивимось, що тут з дном. О, дно тут мул. Тут нам не підходить. Трохи ближче до берега треба взяти. Так, що тут? І тут мул. То де ж воно тверде дно? Чи тут все воно закончилось? О, ось воно. Таке, наче навіть не тверде ще, а переход. З твердого на м'яке. Все ставимо. Щось там їде. Якийсь дирчик. Так. Оп. Оп, відходимо від нього. Так, тут десь наш патичок ще.
Так, вон он, наш кружочок. Закришуємо біля нього. Все, чекаємо. Чекаємо на клювання. Кружки стоять. Сонечко майже сіло вже. Така от краса. Так, спрацював кружок, щось перевернувся. Рибка чи ні, зараз подивимось. Ой. Щось мілке. Маленький хтось. А хто там маленький? А сход маленький. Був маленький карасик. Чи коропчик. Так, що у нас тут? Все ок. Ставимо на місце. Ставимо на місце. Так. Раз. Раз. Оп. Так, закришимо його, щоб рибка ще підходила. Йдемо на берег. Так, і знову клювання на кружочок. Той же самий спрацював, що й до цього.
Ой, ще й втікає від мене. Тож щось там непогане може бути. Я за ним гонюся, а він тікає. Ну, це вже радує. О, який. Тікає, тікає. І хто в нас тут? Так, повна вимотка, да? Ну да, і щось. І хто тут? Так, а що я його складаю в цей? Якщо там крупна, та ні, наче не дуже крупний. Не дуже. Але форсувати не будемо. Хто там, ану подивитись хоч на нього. Не хоче нагору підніматися. То може хоч кілушечка якась. Що, ну покажись хоч, хто ти там. Хто там, хто там, хто там, хто там. Та який там кілушечка, малишка. Малеча, малеча. Да, бачиш. Ось такий малесенький. Стандартний на сьогодні. І клює на один і той же кружочок. Ну, сьогодні малиші такі, малишня капишня. Все, відпускаємо. Ой. Відпускаємо дядечку. Все, пока. Дякую за клювання. Підростеш, повторюйся. Так, нарешті дочекався клювання. Вечірнього чи вже ночного. І хто тут у нас? Знову пішов під берег, да? І вже нікого нема. Ех, на жаль, на жаль. Ну нічого, буває, зато рибка ходить. Це оця нова годівничка флет, яка на п'ятдесят грамів. І гачок он за пальці чіпляє. А рибку не засіклось. Годівничка ж тепла. Вода ще не встигла так охолонути. Так, чергове клювання на кружок. Що нема? Та знову мальочок.
Знову хтось малий. Та да. Це вообще карасик, по-моєму, да? Да, це вообще карасик. Стой. Все. Попався. Такий от малишок. Світає. Співають жаби. Перше ранішнє клювання. Повністю опустила сигналізатор, поки добіг. А зараз затаїлася рибка. Треба підняти, витягнути, подивитись, що там. О, щось є. Також невелике. На жаль, забув підсаку з собою взяти, але може і так справимось. Рибка впирається, але невелика. О, знову мелкий коропчик. Давай вже вилазь. Так, іди сюди. Всю макуху висмоктав. Ось такий гарний. Так, біжи підростати. Наступного разу когось порадуєш. Ось і пролетіла ще одна риболовля. Вчора був такий багатообіцяючий початок рибалки. <laughs> Був гарний кльов, клювало на все. Хоча це був і невеликий короп, але було дуже приємно його ловити. Ночі, початок ночі був теж трохи такий живий. Рибка трохи поактивнічала. Потім все затихло. Зранку на світан... на світанку також було два клювання. Одне реалізував, був коропчик невеликий, і одне було холосте. От. А так взагалі, що я зловив? Зловив десь штук шість коропчиків до півкіло. Е, було два схода з оснастками. Перший сход це був на коропове вудлище. Завів короп в зачеп, обірвав оснастку. І друге було клювання на поплавочок. Ну, тільки я там не встиг поняти, що то було. Або короп крупний, або леска була деформована. Ну, коротше, обірвало по саму вудку. І поплило все з оснасткою.
Кружки простояли також. Працювали, ну, скажімо так, два кружка. Один по карасю, один по коропу, по коробчику. Зранку, після світанку, зовсім клювань не було. Не на удочку я там таке щось намотав. Поплавочок зробив такий. Вантажків було мало, тобто його несло, але ну, теж там щось два карасика мілких і все, короп і на поплавочок не захотів на закормленому місці клювати. Тому буду збиратися. Улов показувати не буду, бо все відпускав відразу. Дякую всім за перегляди. До нових зустрічей на рибалці. Пока.